Всім привіт. Е, задали питання, ну як, написали, щоб зняти пшеницю цю амандос, я її знімав там, ну ще вона лише маленька була, це вже у фазі, ну, колос вже все. Е, пішов дощик, слава Богу, трошечки воно так хмарно і затягується, вроді би йде дощик. Ну, по кругу так все іде дощик. Пшениця амандос. Норма висіву з розрахунком сто п'ятдесят — сто тридцять кілограмів. Від ста тридцяти до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар. Ми її так сіяли. От. Така собі пшеничка, непогана, то що дощів у нас не було, коли треба було наливати, але я думаю, що ці дощі, що зараз трошечки йдуть, воно налиє. Ну, така пшеничка, ну, різні колоса, ну, що про неї скажу, вона остиста, е, молотити її класно, легко. Взагалі, і так солома подрібнюється дуже так дрібно. Пшениця, ну, непогана так. Е, була посіяна у вересні місяці, ми її посіяли, да. Середина вже не пам'ятаю, то треба все дивитися у записях, але я <laughs> не веду учет. І от таке. Пшениця як пшениця, ну, не знаю, бункер все покаже, як є. Дощик пішов, такий іде тепер так чуть-чуть. По пшениці що скажу? Щось, якісь прогнози, що здавати, що все супер, все буде по факту, <laughs> коли буде сипати в бункер. А якщо воно, ну а так, що щось розкажете, що вона суперова, да, в тому році вона нам дала непоганий урожай, ну так як ми її розвели тільки, там чуть-чуть уділили нам. Ну, в цьому році більше збільшено було в минулому році посівів для цієї пшениці, і е, цей рік ми більше засіяли її, декілька там гектарів. І от така пшениця, сто п'ятдесят кілограмів, десь до ста п'ятдесяти кілограмів у нас пішло на е, гектар. Сіяли ту саморобну сівалку, яка є, ну, саморобні ці сівалки ж там є на відео, це вона так сіє. Це не сіяно було СЗшкою, я це говорив у минулому відео про цю пшеницю, коли я знімав ем, таке. Що сказати, що погано чи, чи не погано, не можу, бо буду грішити. Як є, так слава Богу. Колосок, от, ну, такий собі нормальний. Що я знаю. Ну, бункер все покаже, щось якісь виводи робити не хочу, нічого не хочу казати, просто зняв відео, яка вона є. Ну так. Сьогодні, думаю, приїду під вечір полями, проїдуся трошки, бо тут залізяки, залізяки, залізяки. Е, так проїхаюся полями, собі дивлюся, як що воно росте, та й, і відпочиваю і морально, і фізично, і, ну, якось так. Тому така пшениця амандос. Далі щось якісь виводи не буду робити, вже зніму відео, як дасть Бог доживем.
Будемо збирати комбайном, тоді я зніму вже її жнива цієї пшениці. А так, отака пшениця. Всім всього найкращого, мирного неба. Все буде Україна.